Допомогти, коли ти відчув, що злився, віддав свою енергію комусь, просто тобі погано від розмови з кимось, був конфлікт, емоційна якась історія, і тобі погано, ти не можеш відновитися, так? Іноді навіть ми хочемо дуже комусь допомогти і віддаємо частину свого, так? І іноді просто це в конфліктах, в якихось незрозумілих ситуаціях. В першу чергу це класна енергопрактика, вона приміняється в психології і в енергороботі, тому що в нас є триєдинство: душа, розум, тіло. І ми завжди, я працюю з цим завжди в триєдинстві, в балансі, тому що це потрібно вам в балансі, щоб у вас були всі сфери життя в балансі, все було чудово. Таким чином, ви, коли таке відбувається, закриваєте очі, видихаєте, відчуваєте себе, можна поставити ладошку сюди, так, відчути себе, що я тут є, не десь там, не з тією людиною, не в тому конфлікті, не в тій ситуації, я вже тут є, отут сиджу, десь там, де ви знаходитесь, я є, видихнули і кажете, уявляєте ту людину, яка перед вами, кажете: я забираю все своє, що віддав тобі свідомо і несвідомо, а віддаю тобі все твоє, що взяв свідомо і несвідомо. Але перед цим, це вже з енергопрактики, перед вами уявляємо між вами такий чистий потік Творця, така ніби стіна золотиста чи біле, біленька така, це енергія чиста Творця, з якою я працюю як енергопрактик, і вона очищує. Тобто, коли у вас якась незрозуміла ситуація, дуже багато негативу може бути, але ви через цей потік очищуєте і віддаєте людині її, так, те, що ви набрали в цьому, і своє забираєте собі. І дуже класна практика, коли е, людина ще ясно бачить, як я може, мож, може просто уявляти, і навколо є такі, знаєте, енергетичні е, такі м, кола, які від вас можуть відлітати, коли ви зливаєтесь на кого, так? Це там пробоїни і тому подібне. Це так працює в енергетиці. І ви їх забираєте собі, але треба їх очистити. Ніколи не беремо чуже і ніколи не віддаємо своє. Для цього ця практика існує. І повірте мені, за декілька років роботи вона дуже багато ресурсу повернула іншим людям. Один одному ми віддаємо, а ще й очищуємо простір між вами. І таким чином всі образи, всі конфліктні ситуації, вони сходять на нет. Так, вони стають не такі вже накальоні, і ви можете потім нормально їх вирішити. Отак працює енергія, отак працюють ці практики. Якщо вам важко самостійно, я запрошую вас до себе на сесію і на навчання.